Ну, мабуть, окей. В принципі, це дерево, це дерев'яний конструктор, і, і через те, що він очевидний, його, в принципі, і залишали на останок. Тому що немає сенсу в ньому в якоїсь там тайни чи чогось такого. Подивлюсь, можливо, зберу, можливо, не зберу. Якщо не зберу, то одразу виставлю на Телеграм. Якщо комусь для дітей цікаво, заходьте, купуйте. Ну, а ми йдемо далі. Так, ціну ви побачили. Класичні наші жовті пакети. Я ці пакети більше ніколи в житті не буду тримати в руках. Ну, як мінімум півгодика. Так, е- тканина якась. Ну, понятно, Китай. Я б сказав, що це носки, але це труба. І що це таке? Ну, вони точно нові. Це... Ага, є. Окей, тут, типу, під палець і це а-ля рукавички, але одно, однозначно це не чоловічі. Це, скоріш за все, жіночі. Я чомусь подумав, що це на лікоть, але навіть якщо б це було на лікоть, то ну, якщо його використовувати як на лікоть, то воно коротке, по-перше, воно буде ковзати і сповзати, а по-друге, воно однозначно не на мій об'єм руки. А-ля рукавички. Назовемо його так. Не знаю, скільки це може коштувати. До речі, вони різної довжини навіть, якщо так от вирівняти по кінцю. Одна довша, друга коротша.